Вітаю! Мене звати Анна Сисаєва, я бізнес-консультант з побудови відділів та систем продажів. В цьому відео я хочу розкрити таку тему, яка дуже заважає багатьом менеджерів робити більше продажів. Це страх, а особливо страх перед запереченнями. В даному контексті хочу поговорити про заперечення «дорого». Воно зустрічається найчастіше, незважаючи на те, яка у вас ціна, ви все одно можете зустріти десь заперечення «дорого», навіть якщо ви розумієте, що ваша ціна є однією з найнижчих на ринку. І часто менеджери просто панічно бояться почути це заперечення. При цьому вони можуть думати, ну яка різниця, клієнт не знає про цей мій страх, так, це ніяк не впливає на продажі, яким чином це може знижувати мою конверсію. Проте насправді це не так. Клієнти дуже тонко відчувають такі моменти. І менеджер часто видає себе самостійно. Ось кілька таких важливих пунктів, на які я хочу наголосити. Перше, це те, що менеджер, коли відчуває цей страх всередині, так, він транслює це клієнтові в розмові. Наприклад, він починає трошки прискорювати темп перед тим, як казати вже власне ціну, і на моменті, коли він її озвучує. Він хоче ніби проскочити цей момент. Друге, він говорить ціну тихіше. До цього він говорив чітко, голосно, можливо, так, але перейшовши до етапу презентації ціни або почувши це заперечення від клієнта, він одразу починає говорити тихіше. Або ж він навпаки не хоче навіть озвучувати цю е, цифру, цю суму зараз в розмові, а каже, я вам надішлю всю інформацію у Viber, так, або там в Telegram, в будь-який зручний для вас месенджер. Тобто він навіть боїться її тут озвучити. Цим самим він видає свою невпевненість, а клієнти це дуже тонко відчувають. Е, всі хочуть співпрацювати з впевненими собі людьми, бо тоді є розуміння, що до порад цієї людини я можу прислухатися. Людина є експертною, вона вірить в себе, в свої сили і в свої рекомендації, тому я можу також їй довіритись. Другий момент – це те, що страх – це все ж таки невіра у власну пропозицію. Якщо я точно розумію, що мій продукт є класним, він є дієвим, він допомагає моїм клієнтам, він дає результат, я буду вірити в свою пропозицію і щиро буду вважати, що ціна та цінність вони однакові, а може навіть цінність переважає ту вартість, яку сплачує клієнт. Таким чином страху перед ціною не буде. Але якщо я боюсь озвучити цю ціну, це означає, що десь всередині я, як менеджер в даному контексті, так, не до кінця вірю в цінність своєї пропозиції. Тобто клієнт це усвідомлює, якщо він чує, що сам менеджер під час розмови з ним не впевнений, коли озвучує ціну, це означає те, що він не впевнений в пропозиції. Якщо людина, яка пропонує мені цей продукт, не впевнена в пропозиції, яку вона зараз мені робить, чому ж я можу бути впевненим в цій пропозиції, яку я зараз чую? Так думає приблизно клієнт.
Наступне – це те, що е, коли ви не озвучуєте ціну зараз, намагаєтесь її обійти в розмові, таким чином ми втрачаємо просто можливість пропрацювати заперечення. По-перше, ми можемо його навіть не почути, бо ми ціну не озвучили або швиденько її проскочили і намагаємось закрити розмову, намагаємось якомога швидше її завершити. Клієнт нам навіть не встигне озвучити наше заперечення, так? Або ж якщо ми взагалі її не назвали, ми не почули реакцію клієнта, його інтонацію або конкретні слова, які він нам скаже, так? От, їх може бу-, вони можуть бути, їх може і не бути, але ми можемо зрозуміти, чи є це приховане або явне заперечення, і щось з цим робити, пропрацювати його. Так? Якщо ж ми цього не зробили, ми цього уникнули, відповідно, ми забрали у себе самостійно цю можливість. Тож, що робити? Ось кілька таких дієвих рекомендацій. Перша. Ви маєте ідеально, просто досконало вивчити свою пропозицію, свій продукт, рішення, усі нюанси, які можуть бути. Коли ми розуміємо, що ми експертні в певному питанні, ми почуваємо себе максимально впевненими. Тоді і ціну ми будемо озвучувати впевнено. Тобто ви маєте розуміти, що я точно експерт в моєму продукті, і жодне питання так, мене просто зненацька не зможе зустріти, тому що я знаю відповіді на будь-які питання, у мене є всі можливі рішення. Наступне. Підготувати шаблони роботи із запереченнями. Ви маєте розуміти такий момент, що найкраща імпровізація – це заздалегідь підготовлена імпровізація. Таким чином, якщо у вас будуть готові шаблони пропрацювання заперечень, ви завжди на поготові до будь-якого заперечення, не тільки дорого, так, а абсолютно до будь-якого. Знову ж таки, це додає вам впевненість. Ви розумієте, що у вас є цілий арсенал, яким ви можете скористатися. Наступна рекомендація – це моніторити конкурентів. Дуже часто я помічаю це, працюючи з різними відділами продажів, про те, що менеджер може мати таке упередження, що наша пропозиція є дороговартісною, клієнтові дорого. Але при цьому він навіть не знає, які ціни у конкурентів. Коли я питаю, а яка ціна на цей продукт у ваших ключових конкурентів, там тиша. Тобто немає цієї відповіді, немає цього розуміння. І дуже часто, коли е, запускається цей моніторинг, так, то ми дізнаємось про те, що ціни у конкурентів навіть вище. Причому інколи вони вище суттєво. А менеджер про це навіть не здогадується. Коли він це чує, він вже по-іншому починає продавати. Тож, відповідно, ми маємо це моніторити. Але одразу кажу, може бути ситуація, що ціна у конкурентів буде і вищою, така, нижчою навпаки. Так? Така ситуація також може бути, що ваша ціна є вищою.
І що тоді? Ми маємо розуміти, що за ціною завжди щось стоїть. Наповнення цієї послуги або комплектація цього продукту, технічні характеристики, тут же в залежності від того, з чим ви працюєте. Так? І ми маємо розуміти, що коли ми говоримо про ціну, ми порівнюємо дві однакові пропозиції. Тому, коли ми моніторимо ринок, ми маємо розуміти, що ми дійсно зараз порівнюємо дві однакові пропозиції. Звичайно, і тільки тоді це порівняння буде актуальним. Наступне – це ніколи не оцінювати розмір гаманця вашого клієнта за нього, так, наперед. Не потрібно робити цих висновків, що клієнтові дорого або клієнтові дешево. Ви не розумієте, ви не знаєте, які статки у цієї людини, який в неї дохід, які очікування. Дуже часто навіть цього ми не знаємо, так, бо просто не питаємо. От, і відповідно ми накладаємо власний фільтр сприйняття, чи це дорого, чи ні. Так, і, звичайно, працюйте з власною установкою. Для цього я раджу просто взяти аркуш і виписати всі аргументи на користь вашої пропозиції, її цінність, її переваги в порівнянні з усім, що ви знаєте, що пропонують ваші колеги по ринку. І загалом, яким чином ця пропозиція вирішує болі вашого клієнта. Напишіть якомога більше аргументів для того, щоб, відповідно, по-перше, використовувати це під час перемовин з вашими клієнтами, а по-друге, посилити власну впевненість в цій пропозиції. Тож дуже раджу скористатися цими рекомендаціями, вони надзвичайно прості, але навіть якщо ви візьмете вже хоча б їх в роботу, ви побачите суттєві результати. Дякую вам за інтерес до цього відео і бажаю успіхів у продажах.